Понеділок, двадцять дев'яте січня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо. У Хмельницькому попрощалися з героєм Леонідом Харчуком. Ще до повномасштабного вторгнення він брав участь в АТО ООС. На фронті обіймав посаду водія. Вивозив тіла загиблих та поранених побратимів. Повернувся у стрій і після початку повномасштабного вторгнення. У січні дві тисячі двадцять третього року чоловік перестав виходити на зв'язок. Майже рік захисник вважався безвісти зниклим. Лише нещодавно його вдалося упізнати за Д Н К. У нього залишилася дружина та донька. Леоніду Харчуку назавжди сорок два. Героя поховали на Алеї Слави у Раковому.
Добрий, чуйний, постійно допомагав. Вже навіть не жив своєю дружиною. Заїжджали ми до нього, провідували. Приїжджав до нас в гості. Був дуже добрий. Коли він перший раз поїхав на Рівно, на полігон його не взяли, бо це брали на Азов його. Він вернувся. Я зустріла його з поїзда. Другий раз, коли він їхав, це він вже їхав на війну, його взяли. Також я буквально три хвилини з ним поговорила біля поїзда. Я верталася з Волочиська. Останній раз я його це бачила, телефонував, але нічого не розказував. Казав, все добре, прийду з перемогою, скоро закінчиться війна. Він був в АТО теж. Він був шофером в АТО, не пам'ятаю, в якому році. Він возив двохсотих і трьохсотих. сьомого січня він пропав безвісті, кума подзвонила. Я не пам'ятаю вже. І рік минув, як він безвісті пропавший був. І вісімнадцятого січня вже сказали, що знайшли по Д Н К його. Розпізнали. Він був такий спокійний, врівноважений, ввічливий. Постійно запрошував в гості, казав, кума, будеш заїжджати. Дуже добра людина.
Доброзичливий, вічливий, культурний, вихований чоловік. Він багато що розумів, що вмів, і водієм був, і чертежі читав, і варив, і металеві конструкції створював, допомагав. Він багато де працював. І теплотраси робив, і ангари строїв. Працьовита людина була, розумна. Як друг, то взагалі просто в будь-яку минуту ти до нього зазвониш і в помощь чим міг, ніколи не відказав би.
Сьогодні провели в останню путь ще одного героя – Андрія Целіха. На захист України чоловік став ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Після повномасштабного вторгнення брав активну участь у бойових діях. З березня дві тисячі двадцять другого року чоловіка вважали безвісти зниклим. За допомогою тесту Д Н К батькам вдалося знайти тіло сина. Загинув Андрій Целіх у Донецькій області. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове.
Були в університеті разом на юридичному Хмельницькому університеті управління права. Завжди був відзивчою людиною, завжди був підтримкою, завжди він в компанії був відзивчивий, завжди міг розсмішити, розвеселити. Ну, одні позитивні емоції.
Знали Андрія як людину відповідальну, людину добру. І з перших днів війни, і він захищав нашу країну.
Спортсмен, взагалі вихована людина, як племінник, як син, як друг. Ну, мені здається, ніхто не може сказати поганого слова про цю людину. Він успадкував собі всі позитивні риси, які тільки можна бути на цьому світі. Пішов по стопах свого діда, який пройшов всю війну, і він не став осторонь. Коли ще в чотирнадцятому році навіть не було вагань, він перший став на захист батьківщини і надалі продовжував. Зник безвісті. З березня місяця був на завданні, і так сталася доля, що не повернувся. І зусиллями багатьох от відшукали, віднайшли і, на жаль, повернувся додому. Не так, як ми його очікували, справжнім героєм. Честь і хвала батькам, що виховали справжнього героя, який поклав найдорожче життя за незалежність нашої України.
Захисні укриття збудують у чотирьох дошкільних закладах Хмельницької громади. У двох з них наразі коригують проєктно-кошторисну документацію відповідно до нових державних будівельних норм, котрі набрали чинності з першого листопада минулого року. В одному з дитсадків підрядна організація торік у жовтні розпочала будівельні роботи. Завершити їх за договором мають у липні.
З п'ятдесяти дев'яти комунальних закладів дошкільної освіти нашої громади, на превеликий жаль, десять садочків, які не мають своїх укриттів. Шість садочків вони орендують укриття. першого листопада були змінені чергові норми Д Б Н будівельні, і відповідно зараз приводимо у відповідність два укриття для того, щоб вони відповідали будівельним нормам. І одне укриття до першого листопада ми розпочали підготовчі роботи. Відповідно, певні погодні умови трішки нас змістили в часі, але з покращенням погодних умов буде продовжено будівництво укриття ще в одному садочку. Всього це чотири садочки. В сільській місцевості ми говоримо про Шаровечку, це буде укриття і для е, учнів школи, і для вихованців закладу дошкільної освіти.
Останній етап тендерних процедур з рекультивації сміттєвого полігону стартує у лютому. Наразі також триває подання технічних пропозицій від компаній-підрядників для будівництва сміттєпереробного комплексу. Для проведення цих робіт Хмельницький використовуватиме грантові кошти Є С та кредит від Є Б Р Р.
Триває тендер як по визначенню підрядника на будівництво сміттєпереробного комплексу, так і на визначення підрядника по рекультивації діючого полігону твердих побутових відходів. Наразі по полігону твердих побутових відходів це вже фінальна стадія. Ми оголошуємо фінальну стадію буквально найближчими тижнями для подання фінансових пропозицій тих двох компаній, які є сьогодні претендентами і конкурентами у закупівлі. Кілька днів тому ми оголосили і до кінця лютого приймаємо технічні пропозиції від тих двох компаній, які мають бажання, виявили бажання будувати сміттєпереробний комплекс. Після того, як ми отримаємо від них технічні пропозиції, буде перевірка і оголошений останній етап – це подання фінансових пропозицій. Ми розраховуємо, що по полігону ми отримаємо підрядника весною вже двадцять четвертого року, і далі він почне роботу. І також розраховуємо, що або до кінця весни, або на початку літа ми отримаємо підрядника на сміттєпереробний комплекс. Ми вже будемо знати, яка це буде компанія з тих двох, які сьогодні борються між собою. Що стосується фільтрату, сама система очистки фільтрату вже виготовляється в Австрії. Підрядник, який виконуватиме роботи, з яким підписаний договір, він знову приїздив в Хмельницький. Все рухається згідно затверджених графіків, тобто в двадцять четвертому році ми будемо мати сучасну систему очистки фільтрату на полігоні твердих побутових відходів.
Персональну виставку «Випромінювання» презентували у Хмельницькому обласному художньому музеї. Її автор – художник з Одеси Стас Жалобнюк. Він представив відразу кілька серій робіт – посмертні маски Пушкіна, Black Sea та потенційно неприйнятний контент. Демонструють вплив радянських наративів на сучасне життя українців. У серії робіт «Випромінювання» художник роздумує про буденні речі, яких нас позбавили окупанти.
А в експозиції «Садок мого діда Сави» розповідає про трагедію його родини, пережиту у тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомому роках. Більше розкаже Ірина Муляр.
На цій світлині родина одеського художника Стаса Жалобнюка. Вона стала частиною його персональної виставки «Випромінювання». Фото зробили через рік після Голодомору сорок шостого — сорок сьомого років.
Зображений якраз мій, мій тато і, і, і його сестра, котрі вижили під час того голодомору, а двоє їх братів померло. Батько мій їв листя з дерев і казав мені, що акація, липа то можна їсти, бо воно не гірке.
Персональну виставку Стаса Жалобнюка відкрили у Хмельницькому обласному художньому музеї. На ній митець представив відразу кілька серій робіт. Серед них садок мого діда Сави зі стовбурами зрізаних дерев. Вони символізують подвір'я українців у час, коли радянська влада запровадила так званий податок на дерева.
Оце садочок мого діда. Він знищив свій сад, бо не годен був і не міг платити податок на дерева фруктові, котрий Сталін зробив. Дерево – то жива істота. І вона померла, а потім померли діти, як ви розумієте, котрі не мали тих, тих, тих яблук, котрі можна з'їсти було в той голодомор.
Представлені на виставці і маски Олександра Пушкіна. Стас Жалобнюк говорить, у його рідній Одесі досі є вулиця, названа на честь росіянина, та кілька його пам'ятників. На думку художника, їх потрібно демонтувати.
Я йому маркую і пояснюю, що це токсичний символ, що це вбивчий символ, що це, скоріш за все, той символ, котрий вас зруйнує. Коли ви на нього будете заглядатися, то, скоріш за все, спочатку зайде Пушкін, а потім пушка російська приїде, що це пов'язані речі.
А ще в музеї художник представив серію робіт «Чорне море. Потенційно неприйнятний контент випромінювання». У них митець намагається показати, як російська культура впливає на теперішні події в Україні.
Ці речі дуже пов'язані, що ви спочатку слухаєте красиву російську попсу і, і, і на дні народження її слухаєте, а після цього приїде красивий російський танк і розстріляє вас на цьому дні народження. І це буде пов'язано, а не це різниця, бо співак красиво співав, а то якийсь бурят п'яний їхав на танк і вас вбивав. Ні, це роблять представники одної культури, і вони всі поєднані, і це є одне ціле.
Стас абсолютно правий в своїх роботах, називаючи це токсичним. І, е, і Пушкін, і, і не тільки Пушкін – це те, що виховало людей, які йдуть зараз убивати українців. І вони все одно під цим прапором великої російської культури приходять сюди, е, вважаючи, що вони в чомусь вищі і можуть убивати інших людей.
Саме Хмельниччина першою побачила виставку одеського художника. Презентувати її планували ще наприкінці минулого року, але цьому завадив ворожий удар, від якого зазнала пошкоджень будівля Одеського національного художнього музею.
Два місяці, які в нас би мали бути на підготовку, ми займалися убезпеченням колекції після вибуху, який стався в нас п'ятого листопада.
У Хмельницькому обласному художньому музеї виставка триватиме протягом лютого. Далі її побачать інші міста України. Стас Жалобнюк сподівається, що серії його робіт спонукатимуть відвідувачів дізнаватись більше про історію власної родини.
Ірина Муляр, Володимир Щуренко. Новини міста.
Більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!